Добрий день, цікаві хлопчики, соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали в Запорозькому коші, шануємося ладом. Чуєте, ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та в ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Як же я радий! І кожного разу йду до вас із хвилюванням, готуюся, щоби те, що я розкажу вам, те, що я прочитаю вам із свого набутку казкового, станеться вам, прийдеться вам до душі, і ви усміхнетесь весело і радісно від того, що теревенить і базікає казкар Санько Сито. Але перш ніж я розповім казку, казка буде і жартівлива, і е, до, до роздумів цікава, е, помислити, що і як, то перед цим я хочу продовжити низочку, зачитувати вам низочку народних прислів'їв, які стосуються різних аспектів людського життя, е, щоб ви теж визначалися у тому, що є корисним, що є важливим, і, зваживши на досвід народу нашого, мудрого, древнього народу, використовували ці прислів'я і послуговували вони вам. Сьогодні я нагадаю вам кілька прислів'їв народних, які торкаються гарту. Гарту. Ми кажемо загартована лезо шаблі, загартоване людське тіло. Тобто ми робимо те, щоб зміцнити тіло, зміцнити імунну систему, щоб ми менше хворіли, жили радісно, у струмені енергії, яка б грала в нас без меж. То от дивіться, що в народі казали про гарт. Що за холод? Що за холоди, коли козак молодий? Козака й пісня зігріє. Ніби жарт. Але це підмічено вже людями науки, коли людина весела, позитивна, до неї і хвороба не пристає, тому що е, людину, налаштовану на радість, дуже важко пробити якоюсь бацилою, якимось е, хворобою. А людину песимістичну, людину, яка е, сумує, журиться частенько, то насідає через печальну, запечалену, тужну душу і хвороби тіла. Тож козак козака й пісня зігріє, і негаразд віджене.
Хворь. Не лізь поперед батька в пекло. Чуєте? Яке красиве прислів'я, його всі знають, воно на слуху, але щоб не робити зайвого, зайвої похибки в житті, якоїсь помилки, треба придивлятися, як визирають хист і вилаштовують життя люди, в яких все, все видається. Бо є й батьки, які не знають рецептів здорового і щасливого життя, а змушують і кажуть: сину ти мій, ану роби, як я роблю. Так, татусю, ти ж нещасний. Ти матусю ображаєш, ти щось робиш і завжди в тебе виходить на псе. Ну, тобто не виходить нічого. Ні, як ти маєш, яке ти маєш право мене вчити? Ось сидь, роби, як я сказав. От. І ще одне прислів'я: будь сильним духом, а не новим кожухом. Дух. Гарт. Він теж не дозволяє хворобам прийти до тіла, коли загартований дух людський, коли ти відкрито стаєш і дивишся в очі життя, у очі проблемі, у очі е, тому, що тобі необхідно зробити і здолати в цьому житті, здати іспит певний. І можна злякатися, е, зменшуватися якось, знаєте, заскніти, забоятися і відступати. А можна стати сміливо і сказати, раз це мене, раз це мене не обходить, я маю іти і сміло виконати те, що стоїть переді мною. Те завданнячко. От, ну, досить вам на сьогодні порції прислів'їв народних. А тепер я розповім вам, дорогі мої, казку. А буде вона казочка про плюшевого віслюка. Отака казка. Слухайте уважно. Жили-були два товариші, два сусіди. Одного звали Петром, а другого Володимирком. І от якось Володимирко відібрав у Петра віслючка плюшевого. А мав він у себе ще й ведмедика плюшевого. От Петро заплакав, зарюмсав та й каже: Володимире, що ти робиш? Віддай мені мого віслюка. Навіщо ти забрав мого віслюка? Ага. А Володимир йому і каже: не віддам, це мій віслюк. Ну як же твій? А тут же набігли хлопці, друзі, дівчатка, сусіди. Та й кажуть: та це ж віслючок, який належить Петрові. Всі ми знаємо. А, Пет... а Володимир і каже: е, ні, цей віслючок колись належав моєму татусеві. Це мій татусь подарував йому віслюка. Ну так подарував же, каже Петро, продовжуючи рюмсати. Віддай, негайно віддай мені мого віслюка. Не віддам, він мені самому до вподоби. Тут З'явився у дворі дядько Богдан, теж сусіда. Та дивиться щось, один рюмсає, другий насуплений стоїть, дітки якось збентежені, збурені. Та й питає, що тут таке? Одна дівчинка а, руденька, та й каже дядові: дядечко Богдане, а ось, каже, Володимире, Володимирко забрав у Петра віслюка й не віддає. Як так? Володимире, а ну негайно віддай віслюка. Це ж Петре, Петрів віслючок. Ні, він мій. Його, а як ти, як ти зважиш, що це мій? Як ти знаєш, що він твій? А він каже, а він мені сам це сказав. Тут як розсміється дядько Богдан, та каже, ти що, розумієш мову віслюків? Ага, розумію. Чуєте, діти, каже дядько Богдан, звертаючись до всього докола діток. Наш Володимир знає віслюкову мову. Ну, то й добре. А Петро каже, що ж мені тепер робити? Я тепер буду чекати, коли віслючок захоче і скаже, що він хоче повернутися до мене. Не плач, не плач, сказав йому дядько Богдан, я тебе втішу. Хоч я подарую тобі і не один конструктор, і ти збереш у себе цілу флотилію військових кораблів. А ще, щоб ти забув про цю печаль і цю наругу, яку ти пережив від свого сусіда і товариша. От. Я подарую тобі цілий куль смачних шоколадних цукерок. Діти заплескали в долоні. Ой, як здорово, ой, як здорово. А тут раптом обзивається Володимире та й каже, дядько Богдане, дядько Богдане, а що ви мені подаруєте? То як що? О, я тобі подарую казку, книжечку, казку народну про півника і котика. Ой, тю, а навіщо воно мені? Ну, щоб ти читав та розважався, може, щось і зрозумієш. І він почав переказувати, дядько Богдан почав переказувати дітям українську народну казку «Кіт і півник». І ось про що вона. А, нагадаю вам цю казочку. А, жив був півник, жив був котик. І їм а, сумовито було жити порізно. Якось вони стрілися та вирішили жити разом. Побудували хатку. От котик і каже півнику, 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 я ж маю ходити тепер для того, щоб а, діставати різну потребизну. Мені треба мишок наловити, а тобі я пшенця зароблю. То ти чекай мене вдома і дивись, не виглядай у вікно, бо поруч десь живе лисичка, вона тебе вхопить і забере. Добре. Тож, коли півник залишився вдома один, а котик пішов, щоби а, принести, наплекати, назбирати пшонця для свого товариша. От прийшла лисиця. Заховалася за вуголець дому, облизнулася в очікуванні того, що півничок зараз до неї озветься, та й почала улесливо співати. Півнику, півнику, золотий гребінець, а визирни за віконце, я тобі принесла золотого пшонця, от врадуєшся. Півник і визирнув, тільки визирнув, а вона підскочила, хоп його у торбу і тікати. Він кричить: котику, рятуй мене, несе мене лисиця за сині гори, за сині ріки, хоче мене з'їсти. Почув котик це, наздогнав лисицю, дав їй тумаків, відібрав півника і приніс додому. Другий раз повторилося те саме, і в третій раз. І коли котик останнє прощався з півником та попереджав його: ти ж дивись, любенький, більше так не роби, не слухай, не виглядай у віконце. Ні таки. Пішов він далеченько і не почув навіть, що лисиця забрала півника, а та принесла додому півня, в неї три доньки. Каже: дівчатка мої лисички, розтоплюйте піч та приготуємо смаженого півня. Повернувся котик додому, дивиться, нема півня. І він тоді по пір'їнках, які той зронив, коли лисиця несла його до себе додому, і таки дістався до лисичого дому. Чує, а там уже а, піч тепла, розгорнута, лисиченята а, радісно ходять, чекаючи на те, що от, от, от зараз матуся буде готувати цього півника. Він тоді сів і почав пісеньку співати. А які в лисички дівчатка добрі, а в мене для них є чудові даруночки і баранці, і цукерочки. Вийшла перша лисичка, він і цьок клобук, та й в мішок. Вийшла друга, він і цьок клобук, та й в мішок. Вийшла й третя. Кинулася мати, де її діти? Визирнула, а тут півник сидить. Каже: віддавай мені півника. Нащо ти забрала мого товариша й друга? Ой, нічого лисичці було робити, бо інакше він просто візьме і вб'є його, її лисеняток. І вона погодилась на обмін. То котик потім повернувся додому з півником і вже ніколи півник не визирав і не прислухався, коли його улесливо викликала на двір лисиця. А та й перестала це робити, бо вона сама злякалася за своїх діток. І коли дядько Богдан закінчив цю свою казку, Сталася якась дивна річ. Володимирко, насуплений, теж розрюмсався, кинув віслюка Петрові, кинув свого ведмедика, затупотів ногами і та й каже, які ж ви злі, і побіг додому. Чому в нього була така реакція, Бог його святий знає. Мені здається, він зрозумів, що відбирати чуже не слід. Раз воно належить не тобі, чому ти його вхопив? Чому ти його відібрав у іншої людини? Це дуже, дуже, дуже погано, коли людина зазіхає на щось чуже. Я вам бажаю в житті не знати зазіхань, щоб ніхто, ніхто не ображав вас і не відбирав того, що належить вам, щоб самі ви висліджували і плекали добро, і зично ставилися до всіх, хто живе поруч із вами. От така моя сьогодні казка. Вам казочка, вам і цукерок вазочка, а мені динька. Господу половинка, і своєї половинки я кілька скибочок роздам пташечкам, щоб вони щодень веселих, яскравих пісень співали всім нам. Дорогі мої, будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму навчайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!